У Дебальцевому запеклий бій. Бойовики захопили там залізничний вокзал. Це підтвердили в Міністерстві внутрішніх справ. Градами терористи б'ють по місту. Нині там тривають активні бойові дії за кожен квартал і кожну вулицю. Поки міське відділення міліції під контролем силовиків, але ситуація може змінитися щохвилини. В М В С не планують евакуювати співробітників з міста.
Щойно отримав оперативну інформацію з приводу Дебальцевого. Наразі на околицях міста йдуть жорстокі бої. Є бойові сутички в районі залізничного вокзалу, але наші військові свої позиції утримують і вони мають повне право відкривати вогонь у відповідь і утримувати ті позиції, які вони утримували вже кілька місяців поспіль.
За минулу добу загинули п'ятеро українських військових, дев'ятеро поранені. Українські військові відбили двадцять одну ворожу атаку. Під вогонь потрапили Міус, Попасна, Санжарівка та Чернухіне. Поблизу Донецького аеропорту терористи обстріляли Опитне, а біля Маріуполя – Широкине. Проросійські бойовики закінчили перегруповуватися і зосередили свої сили у районі Горлівки, Вуглегірська. Проте тривають сутички між самими бойовиками. Цього разу бойовики Ел Ен Ер та казаки не поділили російський бензин.
В цілому за добу терористи двадцять один раз обстріляли сили АТО з градів, п'ять разів з артилерії, дев'ятнадцять з мінометів і гранатометів. Кількість обстрілів і їх територія вчергове показують, що ворог усіма способами намагається захопити місто Дебальцеве. Проте за добу сили АТО не втратили жодної позиції. Українські воїни хочуть миру, але своєї землі не віддадуть.